Доброго дня! Вітаємо вас, шановні глядачі! Із скорботою повідомляємо, що 15 жовтня із туземного життя відійшов Борис Небесний, багатолітній громадський діяч, один із засновників Української національної ради, діяч товариства «Просвіта», дослідник історичного минулого української громади Південно-Слов'янського регіону. Покійний Борис Небесний протягом багатьох років особливо старався навколо оформлення та діяльності літньої школи україністики. А зараз переходимо до актуальностей і за декілька хвилин бачимось у студію. У Лацірку біля Сремської Митровиці, де значне число жителів українського походження, розпочалися уроки української мови з елементами національної культури. Перший урок відбувся 18 жовтня. Група батьків і вчительки української мови Надія Ляхович і Славка Канюга з підтримкою Товариства плекання української культури «Коломийка», підтримкою і всебічною допомогою з боку Української національної ради, зокрема її голови Йозеса Пуна, одержали те, що бажали. Група дітей, яка починає вивчати мову, нараховує наразі 15 учнів з 1 по 7 класи. Новинка із Сремської Митровиці і Коломийки є та, яка ми вже давно говорили, що тут оформився дитячий музичний студіо Товариства плекання української культури «Коломийка» під назвою «Горлиці». Ця група зараз готує видання компакт-диску з піснями для дітей автора Надії Ляхович. Звуковий запис планується на початок листопада. Коломийка брала участь нещодавно у маніфестації «Кухонка воєводини на вулиці» у Лацірку. Виступали ансамбль, дитячий ансамбль соло-співачка Валентина Налесник, а секція рукоділля і куховарення мала виставку своїх робіт і представлення українських страв – тертюх, вареники і борщ, яких на місці і готувалося, і роздавалося людям для дегустації і оцінки. У кінці, звичайно, секція дістала за голосами відвідувачів перше місце за солону страву.
А цього року у Інджії уже дев'ятий раз проходила маніфестація «Дні меду». Вона тривала 2 дні, а ось протягом цих 2 днів відбулися різноманітні заходи, метою яких є промоція лікувальних властивостей меду. Скажемо ще, що організатори стараються, щоб на таких маніфестаціях були присутні діти, щоб їх змалку навчити, що таке мед, звідки він береться і які його властивості. Цим ремеслом у Інджії займаються і українці. Наші камери відзначили цю подію. Щороку восени у Інджії відбувається багата культурними подіями маніфестація «Дні меду», присвячена популяризації меду. Ми, як і кожного року, відвідуємо ярмарок і розповідаємо про наших людей, які займаються цим старовинним українським ремеслом бджільництва. Уже традиційно маніфестація «Дні меду» збирає бджільників спілки «Рій» з Інджії і шанувальників цього цінного для здоров'я продукту у центрі Інджії.
Od samog osnivanja, od 72. godine imamo Hemun Zvonka koji je bio naš član. On i dan danas nas posećuje, međutim nije više aktivan kao što je bio. Trenutno u udruženju imamo Precep Stevu i Maricu i imamo Matvišin Slavka koji su još ostali članovi. Jako dobri izlagači, jako dobri i kvalitetni pčelari, tako da znači, protkani su kroz inđijsko pčelarstvo, znači od postojanja inđijskog pčelarstva i da ne kažem i pre toga oni su jedan veliki deo, inače inđijskih članova učlanili i naučili pčelarenju. Pogotovo pokojni deda Harasin, on je bio jedan od osnovnih pokretača pčelarstva u Inđiji.
Цікаве те, що серед бджільників спілки «Рій» є чимало українців. Одним із засновників спілки був наш найстарший бджільник Зиновій Хемун. Саме він з групою ентузіастів заснував цю спілку. Цього року у маніфестації брали участь Марія і Стефан Прицепи та Славко Матвішин. Стенд Марії і Стефана Прицепів кожного року звертає на себе увагу різнобарвними, прекрасними українськими вишивками і вважається найкраще оформленим. Марія Прицеп розказує, що вона з чоловіком задоволена цьогорічним урожаєм меду, як і минулих років пропонує покупцям різні види меду.
Па того року смо добре прийшли, назбирали смо доста меду и теперка прийшли смо нині на изложбу, дев'ята по реду.
І кожного року задня неділя в септембру є ізложба інджійських пчелара. Ми маємо всього на тезгами, маємо міду, маємо прополіса, полена, воска, меденяків. Робили smo за діти малі меденяки і шапіце, і всього маємо. Так, на кожній тезгі щось нового є. І так.
Що того року ви нового для своїх відвідувачів приготували?
Па того року smo дістали нові тезги, що дуже файні, і того року сам робила меденяки, витискала малі меди. І цртала очі, песок, і так зробила, щоб діти ще радували, як прийшла з школи, вже діти примітили, що нового є меденяки, що прийду з бабом і дідом, щоб купували і так.
А відвідувачі ярмарку вже привикли, що у вас завжди добрі меденяки. І за яким рецептом ви робите їх?
Па я кожного року істий рецепт. І хочу і дати рецепт, щоб мали люди, як спитають, і хочу помочи, об'яснити, як чи робить. І...
Що все йде в меденяк?
Па йде мука, мід, масте даю, яйця, і так то все помішаю, і вместо прушка за пециво ставлю соди бікарбони. І все по мірі йде, і онда то замішу, і трохи да відстоїть, і онда роблю меденяки.
А який найбільше купляють мед?
Па все зависить, хто котрий любить. Нема доброго міду, що каже, щоб ви двоїли. Але багрем найліпше шукають, бо багрем найпізніше ще кристаліше. І люди дуже питають, за котрий маємо мед. Я маю ливацький, липу і багрем. І онда маю, кожна муштерія своє купує. Що каже, кожна роба має свого купця.
Скільки років ви вже займаєтеся бджільництвом?
Па вже 25 років вже маємо пчоли і вже тримаємо, і вже ще з ними бавимо.
Ви разом зі своїм чоловіком?
Я і чоловік, і діти, як треба прийти помогти, і вони прийдуть, поможуть, і невістка, і син, що треба.
Чи тяжке те ремесло бджільництва?
Па коло пчелів є робота. Нема, щоб лишила нині за завтра котру роботу. Що ще має зробити, має. Вже smo навикли. Вже smo, тепер нам легше, у пенсії smo обидвоє, і дуже нам інакше, як smo робили, онда не мали smo часу, тепер більше часу маємо і більше ще посвятимо і робимо.
Корисно завжди мати вдома настоянку прополісу, вона допоможе при різних захворюваннях, ділиться досвідом Марія також.
Бджільництво є улюбленим заняттям серед українців, і біля стенду Маріці і Стефана зібралося чимало наших людей, щоб поговорити і поділитися досвідом. А ось Анкіца Боцій розповідає, що вона кожного року приходить на ярмарок, щоб купити цей лікувальний корисний продукт від бджільників. Анкіца каже, що в Боснії багато українців мали пасіки і до цих людей в селах ставилися з повагою.
Найвише беру ливадски мед. Багрему колечко вeć, ali livadski беру. Onda мід матичний, полен і то ще вимішає, то дуже здорове. То ми сим багато троши, здорове, меденяки. Па є тут производи тих, що всі су добрі, всі су здорові. І багато трошимо, баш мід багато трошимо.
Наші люди віддавна займаються тим ремеслом. Чи в Боснії теж тримали пчоли?
Так, у Босні тримали і баш, що кажете, люди були пізнати, котрі тримали мід і тримали багато. Багато ще людей бавило у Босні з медом. І купували smo, і пізнати ті люди були потім.
Славко Матвішин пропонує різноманітні вироби з меду. Дуже багато роботи є біля бджіл, але кажуть, що не можна перекинути те ремесло, перестати працювати з бджолами, каже Славко. У Славка 50 вуликів бджіл, і в роботі йому допомагає сестра і мама. У Славка можна придбати і косметичні препарати на базі медових продуктів, яких навчився виробляти від словенських бджільників.
Па маємо мід багренов, акація, како кажуть, лепу, маємо уляну репицу і ливадський мід. І маємо і шумський. То від маду. Маємо матичний млеч, маємо полен, поленов порошок, маємо зелене ворішки sa madom, маємо кропевину насіння у маду, то добре за штитну жлезду і так. Маємо пиття медовачу, горівку від маду і горівку від горіхів, да, sa прополісом. Так.
А бачимо тут у вас трохи і незвичайні вироби, а то є креми і косметика з меду.
Да.
Як ви то робите?
Па ево, само покажу ovako. То су креме на базі природnog матичного млеча, бадемове волеве, воску И шак других природних додатков. То є крема зроблена природно, користаєци за негу лица и руки. И показала си доста добро, и доста людей бере, махом жінки, а и люди беруть замастити руки и лица. И так ниє ни дорога, што я знаю.
А відколи ви почали робити ту косметику з меду?
Па робимо вже єдно 20 років ту козметику, а пчоли з мадом око 40 років вже. Па козметику я сам ранче, док була Велика Югославія, за Медекс зо Словениє смо робели, ми з нима кооперирали. Так, и те креме смо так з ними, и онак смо потом ми сами зачали робити. Так. Понюхайте, як пахне файно.
Ви від молодих років займаєтеся бджолами. Хто вас навчив робити коло бджіл?
Тато, я. Тато робив і мама, онак ми так з єдного на другого і з пчолами, як зачнеш робити раз, то си не може більше перекинути, то так.
А ви маєте і багато літератури, книжок?
Да, книжок маю, літератури маю на українське, руске, сербське, так. Маю книжки старі по 100 років, што каже. И што я знаю, пчола, што си так штось усовршаває, та пчола є пчола. Увек иста. Є, може бити савременніша вулія, или оно што се викає мид, врцалька савременніша, али пчолино житє є исто, и нєнї и пре 100 років, и 600 років наперед, нич се ту не промінює.
А який мед ви радите купляти?
Па што мед, што я знаю. Найважніше да є мед, да є природни мид. Як га пчола зробила, так так буде ту теглици. Онак є сваки мид добри, мислю. Сад зависи ко што любить. Неко любить блаже мадове, то су багрен, акација. Он є, мислим, укус ми є блажи. А док лепа, на пример, или шумски, він має оштриши так укуси.
Про цілющі властивості меду знають майже всі відвідувачі, а допомагають і самі бджолярі, які зі задоволенням розповідають, як лікуватися за допомогою того чи іншого медового продукту. Наступний сюжет цікавий, і такої події не можемо часто побачити. 29 вересня у церкві Святого Володимира у Вербасі відбулося прийняття святої тайни рукоположення отця Ігоря Вовка. Початком листопада отець Ігор Вовк перейде на капеланію до Руського Керестура, де буде помічником отцю Михайлу Малацькому.
Чин рукоположення для молодого священика отця Ігора Вовка є великою подією у нього самого та його сім'ї. У церкві святого Володимира у Вербасі зібралося чимало людей, парафіян. Владика отець Георгій Джуджар і багато священників, які цього дня своїми молитвами для отця Ігоря і народу обігріли теплом їхні серця, душу і унесли у них спокій. Прийшовши у свою церкву, парафіяни радо привітали у молитвах свого священника отця Ігоря Вовка, який і є не що інше, як рука Божа, яка тягнеться до парафіян. Саме священниче служіння його присутністю у житті віруючої людини є видимим знаком реальної і всемогутньої присутності Бога, який через свої таїнства подає нам життя і веде нас цим житейським морем до певної пристані.
Ми дякуємо Господу Богу за дар священства для отця Ігора, за дар священства для всіх наших священиків, а це є дар також для нас всіх. То Господь нам дає той дар, щоб вони нам помагали, провадили нас до Царства Небесного. Тому будемо з любов'ю і з молитвою підтримувати наших священиків, щоб вони виправдали це Боже покликання, яке на них Господь ставить, яке їм дає в руки, ту відповідальність, яку їм дає в руки, а відповідальність є велика, бо будуть відповідати за кожну безсмертну душу. І будемо просити Господа і молити Його за нові, численні і святі покликання до священичого і духовного стану, щоб не бракувало нам тих слуг, які нас будуть запрошувати і провадити на духовну гостину нашого Господа. А для нового священика, неоєрея, який незадовго зараз прийме цю святу тайну, випрошуємо дарів Святого Духа від Господа, і Пречиста Діва Марія, і ангел-хоронитель нехай його бережуть на дорозі його священичого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Благослови його, Владико святий.
Да благословить его Господь от Сиона и узрит благая Иерусалиму во вся дни живота своего.
Помолися о ним, Владико святий.
Дух Святий снидет на него и сила Всевишнего осенит его.
Святії мучениці.
Вірую, ісповідую, обіцяю, присягую Господу Богу моєму во Тройці Святой єдиної сирич. Вірую во єдиного Бога, Отця Содержителя, Творця неба і землі, видимих же всіх і невидимих, і во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божія, єдинородного, іже од Отця рожденого прейде свіх вік, світа от світа, Бога істина от Бога істина, рождене, несотворено, єдиносущно Отцу, імже вся бивша, нас ради чоловік і нашого ради спасення сшедшого со небес, і воплотившегося от Духа Святого і Марії Діви, і вочоловічився, розп'ятого же за ним <clears throat> при Понтисти Пилати, страдавшого і погребена, і воскресшого третій день по Писанієм, і восшедшого на небеса, і сидящого одесную Отца, і паки грядущого со славою судити живих і мертвим, Єгоже царство не буде конца, і в Духа Святого Господа Животворящого, іже от Отца і Сина исходяще, іже со Отцем і Сином спокланяєм, і сославим глаголаше пророки, во єдиную святую соборну і апостольську церкву.
Божественная благодать, иже всегда немощния исцеляющая и недостаточная исполняющая, поставляет Игора, благоговійного диякона, во презвитерство. Помолимся убо о нем, да придет нань благодать Пресвятаго Духа, и рцем вси:
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Боже безначальный и безконечный, иже всея твари старый сий, иже именем презвитерским украсивый достойных во степени сем истины Твоея слово освящати, сам, Владыко всіх, сего єгоже благоволил єси мною поставити.
О свишнім мирі, спасенні душ наших Господу помолимся. О мире всего мира, благостоянии Святой Божией Церкви и соединении всех Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатю.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю и Приснодіву Марію со всіми святими помянувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Исполни Святаго Твоєго Духа даров, да буде достоїн предстати без порока святому жертвенику Твоєму Царствія Твоєго, Євангеліє проповідати, истини Твоєя слово освящати, дари же и жертвия духовния Теби приносити и люди Твоя обновляти банею от рождения, яко да и сей во второе великого Бога и Спаса нашого Ісуса Христа. Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос. Аксіос, аксіос, аксіос.
Женю, дивися тут. Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Чому сте не розкрили? Зараз. Тепер защитіть йому, добре? Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Приими
Аксіос, аксіос, аксіос.
Приими литургикон сей, во еже совершати на нем со всяким вниманием и страхом Божиим жертвы благоприятным Господу. Аксіос.
Аксіос, аксіос,
Дай, потім візьмеш. Хай Бог благословить.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Ні,
Благословен грядий во имя Господне.
Живот вічний. Амінь. Прощається даром прощення гріхов і живот вічний. Амінь. Прощається Стефана, прощення гріхов і живот вічний. Прощається прощення гріхов і живот вічний. Амінь. Прощається Оксана, прощення гріхов і живот вічний. Прощається Наташа, прощення гріхов і живот вічний. Амінь.
Дорогий отче Ігор, великий дар Господь вам зволив дати, пастирем поставив між людьми і владу дав, щоб нам гріхи прощати, нас всіх вчинив Божим дітьми. Тож хай Господь вам щедро помагає, продовжить вік, примножить своїх ласк. Нехай любові з неба посилає сьогодні, завтра і повсякчас на многая і благая літа.
Дякую. Чисте. Дякую дуже. <clears throat> Evo, ja ću reći ovako par reči na srpskom, da svi razumeju, da ne moramo da prevodimo. Ja sam veoma zahvalan prvenstveno Bogu što je od mojih malih nogu, znači, ulio meni moje zvanje i samim tim godinama, godinama ga je pojačavao i pojačavao. Eto, i na današnji blagoslovljen dan desilo se da sam iz ruku vladike Georgija primio svetu tajnu rukopoloženja. Ja bi se hteo vama svima zahvaliti zato što sve ovo vreme dok sam dolazio i dok sam odrastao ovde, bili ste kao moja porodica. Takođe bi se hteo zahvaliti svima onima koji su pomagali uvek meni i mojoj porodici, takođe i ovima koji su dolazili da spremaju uvek crkvu. Nastojaćemo da se molimo jedni za druge, jer je to cilj svakog sveštenika, da se moli za narod, da pomaže narodu. Tako kao što sam ja obećao sa rukom stavljenom na evanđelje, uvek ću se truditi da pomažem ljudima, uvek ću se truditi da budem dobar paroh mesta, parohije, kapelanije, gde god ja otišao.
Благословение Господне на вас, Того благодатию и человеколюбием, всегда, нині и присно и во віки віков.
Слава Теби, Христе Боже наш, слава Теби!
Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині и присно и во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Покійний отець Вовк, батько отця Ігоря, молився і навчав його з молодечих літ бути добрим священиком, служити вірно Богу і народові, а він сьогодні прийняв святу тайну рукоположення. Ставивши руку на Євангелію, вірно і глибоко перейняв Божі закони, а молитвами буде берегти, вести парафіян крізь життя Боже.
Підписка запускає програму. Збережімо наш суспільний громадський інформаційний заклад Воєводини. Скажемо, шановні глядачі, ще одну вістку, що культурно-просвітнє товариство імені Івана Сенюка з Кули 13 жовтня одержали свій гуманітарний концерт у Кулі для того, щоб допомогти своїм співгромадянам, а це Душану Шишариці і Горану Травіці, які настрадали у Сполучених Штатах Америки, а студенти є Новосадського університету. І переходимо до закінчення нашої передачі і скажемо на прощання ще, що нагадаємо, щоб ви завтра у 10 годині і 35 хвилин на нашому першому каналі подивилися передачу «Палітра», тобто «Палета». А ось, шановні глядачі, ми вже вичерпали все, що було на сьогодні для вас і які були важливі події. З новими сюжетами зустрінемося вже наступної неділі, а дотоді бажаємо вам приємних і легких робочих днів, які вже знову перед нами. До побачення!